У нас сьогодні непроста ситуація в державі. Ця ситуація створена не тільки тим, що були попередники, тим, що був економічний стан, тим, що сьогодні є велика конфронтація серед українців на Сході, Донецькій області, які не розуміють за рахунок інформаційної російської політики, що відбувається.
Я зараз в залі тут Кузьменка представляю.
І зараз ми практично в Донецьку, Луганську не маємо можливості донести інформацію українських каналів. Але є інша ситуація. Є російська агресія, яка сьогодні практично хоче знищити державу через економічний хаос, через ці негаразди, через ті речі, які відбуваються зараз в суспільстві. Коли там кажуть за національну ідею, яка повинна бути, я вам скажу, національна ідея сьогодні тільки одна – це гідність. Це свобода і це честь.
Так де ж гідність?
І от зараз ми повинні разом в кожній громаді зрозуміти, да, де є мерило, де є ті принципи, якими ми повинні рахуватися, яким чином ми повинні, як єдина країна, рухатися. Чому я кажу постійно слово «разом»? Те, що я побачив зараз в залі, я не бачу, що Кіровоградська громада зараз є разом. Да? Є певні моменти, які сьогодні не дозволяють сьогодні активно і спілкуватися на тему, що робити далі. Ми з'ясовуємо, хто де стояв, хто як себе вів, хто яким чином буде себе вести. Ми з'ясовуємо речі, які не стосуються нашого життя. Опалювального сезону, як діти підуть в школу, як ми заплатимо зарплату в жовтні, в листопаді місяці. Яким чином нам виходити з того кризи, яка сьогодні російською агресією штовхає до нас до економічної кризи. І зараз от відбувається така ситуація, коли я не бачу взагалі в Кіровоградській громаді єдності. Слухайте, ми кажемо що про те, що ми хочемо об'єднати країну, ми хочемо об'єднати схід і захід, ми хочемо об'єднати всіх, а в Кіровограді немає єдності.
Ви самі протирічите.
Я вам скажу чесно, не перебивайте, будь ласка. Мені дуже не сподобалася кількість міліції, яка тут присутня. Значить, немає діалогу. Немає діалогу, розумієте, коли тут був інший керівник. Як до нього ставлення було?
Було нормально, поки тітушок не привів двадцять шостого січня.
Кого ви маєте на увазі?
Було хороше ставлення.
Спокійне, нормальне.
Я маю на увазі керівник, який був до цього головою
А, ви
Керівник, який був.
ОДА.
маєте на увазі цього? Ну це приїхав, приїхав.
Ну от бачите, ви хочете, щоб знову вам когось привезли. Значить, ваш
Ні, у нас є
Так вам
вибір.
кого, у нас є на
запропонують
Ми хочемо
Кіровоградщині
кандидатуру.
достойну людину нашу.
Президент не
Достойну людину дадуть.
Для того, щоб була достойна людина, її
У нас є такі.
У нас є такі люди.
потрібно, щоб обрав її народ. А для цього потрібно поміняти Конституцію і провести місцеві вибори, щоб вона була
Цукор.
Тобто ви стверджуєте, що
обрана. Будь ласка.
Так, а хто ж, а хто ж виборами назначив?
наш пан президент не здатний призначити достойну людину?
Будь ласка, я, я ще раз кажу. Я кажу, це ваш вибір.
Це ваші слова. Ні, це ваші
Ні,
Це не
слова.
ви не перекривляйте, будь ласка.
наш вибір.
Так, у Сергія Анатолійовича буде можливість знайти спільну мову. Я особисто візьму під контроль це питання. Але, вибачте, ну не може бути так, що тут стоїть десять чоловік, сидить в залі сто, і хтось, ну, взагалі не, не згоден.
Дозвольте сказати два запитання.
Да, дозвольте сказати, пане
Два
Тому,
Геннадій.
запитання.
Ми будемо вирішувати все тільки перекриками.
Подивіться, скільки хлопає, пане Геннадій. Дайте сказати, будь ласка.
То я б хотів би в першу чергу ті люди, які будуть в діалогі, подивитися, що кожен з нас зробив. Ви знаєте, коли там кажуть, громадські організації, ми хочемо обговорення, ми хочемо слухати. Кожен повинен показати, що хто зробив. Хто допоміг волонтерам, хто зробив організаційні якісь речі, хто допоміг господарчими питаннями. Кожен повинен мати свою вагу, кожен повинен сказати, я готовий взяти на себе відповідальність, а не тільки вирішувати і контролювати. На жаль, останній час так і відбувається. Можна я закінчу? Можна я закінчу?
А хто живе в Кіровограді?
Тому дуже просто. Ще раз я звертаюся до всієї громади. Ну хто там пише, що крик? Так, тихо.
Дасте, да, дадуть.
Я дам слово одному
Добре.
Я так розумію, що ви так само, як і...
військовому, вам можу дати. Дуже прості речі. Я хочу тільки одного.
А, ну да.
Я хочу, щоб кожна людина могла мати кредит довіри.
Та вичерпав він свій кредит довіри.
Я звернувся, ви ще не давали, я звернувся до представників громадськості.
Ага.
Кажу, дайте кредит довіри на шістдесят днів.
Ні.
Кредит довіри той, який допоможе пройти опалювальний сезон,
І опять наша область буде
Ні. І
який
мати більшість
знову регіонали.
дозволить виплатити заробітну плату і показати, чи
титанів.
Плати.
здатний він керувати в області, чи ні.
Вы обратите внимание, вы только что сказали по поводу количества милиции и все остальное. Вы говорите шестьдесят дней. Вот все первый день сейчас показывают о том, что сейчас там найдутся деньги, что там собираются титушки.
Тому, тому дивись, тому дуже просто.
Это уже первый день.
Давайте ми визначаємо два тижні.
Не надо ждать шестьдесят.
Ні,
Нам, так нам уже сейчас
Через два тижні,
ні, ні одного дня,
угрожают.
шановний, через два тижні я буду сидіти, як сидів при
жодного дня ні.
Я...
Жодного дня ні.
Революції Гідності.
Зачекай.
Оця людина приймала в тому числі рішення про закриття активістів Євромайдану.
Любі друзі номер два. Да, да, да.
В тому числі, я через дві
Да.
Значить, ще раз.
неділі ви поїдете, я буду сидіти.
Ще раз розказую.
Любі друзі номер два.
Сергій Анатолійович забезпечить, як забезпечив попередній раз.
Зачекайте, ну зараз відволікають.
Да нам сейчас уже угрожают, даже в этом зале, понимаете, и пишут, что там титушки и все остальное.
Я ще раз розказую. Дайте два тижні знайти спільну мову.
Вы говорите какие-то шестьдесят дней.
Ні, ні.
Через два тижні ми до цього питання повернемося.
Які два тижні, пане
Ми почули від пана Геннадія, що нібито пан Кузьменко відкликав свою, свій підпис сімнадцятого лютого, сімнадцятого січня. А я зараз хочу запитати, пане Кузьменко, а ваш, ваше відкликання повернуло життя Сергію Нілояну, Вербицькому, які були вбиті двадцять другого січня? Це був наслідок отого підписання зрадницького вашого законопроекту, який ви потім відкликали, але вже людей було не зупинити. Далі, я хочу запитати, де був пан Кузьменко, коли двадцятого лютого підписували про, голосували постанову про припинення вогню і повернення, повернення солдат в казарми. А пан Кузьменко був тут, знаходився на підтримку Приїхав Ніколаєнко. Тут чоловік десь було тисяч вісім, так було, Сергій Анатолійовичу? Стояло тут на площі, ми проходили.
Так, так.
Після того, як ви закінчите говорити, я, я надіюсь, я буду мати можливість сказати.
І я хочу за- вас запитати, зараз ми всі говоримо про гідність.
Зараз він дасть відповідь.
Я хочу запитати, чи має гідність пан Сергій Анатолійович, коли, знаючи за собою такий багаж, негатив, який привів до всього, до кровопролиття, чи має він моральне право йти сюди?